Caught in the spell of the cosmic night, where fantasies bloom in the pale moonlight, we'll let go of all that we know and dance in the stardust gentle flow.
Друзі, всіх вітаю. Знову приїхав на річку Псел і буду пробувати ловити сьогодні окуня. Приїхав в ті ж самі місця, де і ось ми нещодавно з Льохою ловили окуня. Ну так, в принципі, окунець попадається, не такий крупний, як хотілося б. <laughs> Ну, в принципі, клювання є. Сьогодні у нас 4 грудня. Такі вже зимові рибалочки пішли. Ну, поки що морозів немає, поки дозволяє погода якби ловити. І поки ось є можливість ловити окуня, буду ловити окуня, то що, ну не знаю, ось оці рибалки на окуня мені більш подобаються, чим на щуку. Клювань більше, плюс ну, якщо окунь активний, він оце лупить так, дудук з такими ударчиками. І ну, бувають гарні реально окунці влітають такі там 300-400 плюс. Ну а якщо повезе, то може і трофейчик влетіти там під кілограмчик. Оце реально круто. Так що зараз, друзі, буду починати. Сьогодні я трошки раніше приїхав з Льохою, ми минулого разу були, ну, десь там у 8 годині на воді, і відразу він включився окунь і почав клювати. Можливо, ось з самого рання треба, зараз там десь 7:20 і почну рибалочку. Сьогодні взяв один комплектик, ну, окуньовий, чисто під окуня. Це тотемчик мій до 7 грамів, катушка Favorite Аренка нова, 2000, 0,4 шнурок тут у мене намотаний. Ну і по приманочкам сьогодні хочу більше поопиратися я в раків. Це оці раки, що останні рибалки я ловив, досить непогано вони себе показали. Angry Baits фірма. Отакі ось раки. Ну, розпочинаю з... Був у мене заряджений такий ось 2 дюйми, фіолетовий колір. І зараз з нього буду починати. Ну, далі буде вже видно. Буду підбирати і хочу крупних, там 2,8 дюйма спробувати раків, ну, на крупного окуня. Сьогодні ціль знайти, хочеться знайти крупного саме окуня. А як воно вийде, ну, побачимо.
7 грамів поставив. Течія, в принципі, не досить сильна, ну присутня. І тому 7 грамів, щоб приманочку прижати максимально до дна. Ну і проводка з великими паузами, як зазвичай, така зимова проводка. Не знаю, може він ще не активний, може взагалі по русляку його немає, а треба туди десь в карчі лізти. Минулого разу, в принципі, ну так, на границі русляка і стоячки клював. Навіть так ближче до русла, по русляку були клювання, ну, хто зна. Сьогодні, може, його на руслі немає, може десь він там в берег забився і в березі стоїть. Коротше, треба шукати, перевіряти і руслячок, і бровочки, і карчі. В карчах точно риба стоїть. Ну, по карчам ловить не дуже комфортно. Друзі, була перша клювака. Блін, зараза, відкусив клешню. Так, ледь-ледь помітне клювання. Ну, спробую зараз так, з однієї клешни. Буде працювати чи ні, побачимо. Це погано, що він відкусив. Не в плані, що там приманок у мене немає, приманок вистачає. Це говорить про те, що він не дуже активний і, ну, клює вяло. Якби активність була, він, ну, з першого разу хватає просто в шахту ту приманку. Но коли оце так тюкає, відкусує клешні, то це кажуть про те, що він пасивний і клювати не хоче. Ух, <laughs> є, улупив. З чіткою клювакою лупив на одну клешню, одна залишилась клешня в рака, і бачите, працює і одна клешня. Ну, такий ось, як і минулого разу, не дуже великий, ну, не дуже і маленький, в принципі, такий ось ладошковий окунець. І он піявочка на ньому, тобто, ну, пасивний, реально окунь пасивний, хоча, ну, заїв. Заїв непогано цього рака в шахту. Такий ось матросик.
Взяв сюди ближче до русла. Не знаю, може йшов від берега. Ну, тут вже біля човна взяв. Зараз трошки в це місце повпираюся. Ну і хочу потім по карчам теж поплавати. Льоха минулого разу два таких класних окуня, там 300-400, саме з карчів виманив. Так що може там десь в карчах він стоїть, а ну на русляку чомусь крупного немає. Хоча ну повинен він стояти на русляку. Ух, і ще, друзі, клювання. Знову улупив так непогано з подачкою. Ну, невеличкий, бачите, невеличкий отакий окунець. Взагалі малий, другий. Навіть не в рота засікся, під носа. Давай додому. Так, щось горбача нема, де ж горбачі пропали? Так, ну що, друзі, щось не хоче клювати, ніфіга вже десяток проводок зробив, після того немає, клювань реально немає, окунь не хоче клювати. Треба щось міняти, приманки, розміри, кольори, не знаю, треба підбирати ключик до нього. Буває таке щось, ну реально треба попасти саме в якусь приманку, або в колір, або в розмір, або в тип приманки. Зараз отакого рака спробую в отакому кольорі. Інший колір, побачимо як.
Як ото носом тикає.
Ну да. Друзі, ось пробую, вже міняю приманки різні. Поставив вже оцю бабку, що минулого разу на неї, в принципі, непогано окунь клював. Ну, реально пасивний окунь. Іде за приманкою щось тик-тик, тик-тик, торкає її і їсти взагалі не хоче.
Так, ну що, не хоче, не знаю навіть, що йому вже і пропонувати. Зараз спробую раків, але отаких дрібних. Ну він окунь реально пасивний, може треба навпаки зменшуватися в приманках. Зараз спробую дрібного рака. 1,2 дюйми. Зараз його на відкритий гачок. В такому класному вони кольорі, ультрафіолетик. Він явно стоїть. Там окунь є, він, блін, просто не хоче клювати. Ото щось іде за приманкою, тик-тик-тик-тик. Ух, є, друзі, є клювання. Прям вже під човном тут клюнув. Третій окунець. Отакий ось. На оцього, до речі, рака, бачите, трошки зменшився я в розмірі рака і 1,2 дюйма оцей Angry Baits Kraken. І такий ось матросик. Засікся на відкритому гачку. Отакий. Так, ну далі в нього повпираюся в рачка. Ух ти, блін. Улупив, друзі, дуже класна покльовка. Так улупив і ніфіга не засікся. І стоять вони отак ось по русляку на бровці. Ну, клювання реально от, ну, прям з центра. Тобто в березі немає клювань. Ну, може в самому березі там десь. Ну, тільки що класно, дуже, <clears throat> дуже класно влупив. Блін, не засікся, ніфіга. Ух, є, друзі, клювака. Класно влупив так, трошки змінив позицію. І відразу клювака. Такий непоганий. Непоганий окунець. Отакий, дивіться, друзі. Заїв. Заїв у шахту. Реально цього рака просто в шахту. Отакий ось класний окунець.
Трошки я зменшив груз з 7 на 5 грамів. Ну і рак оцей же ж зменшився в розмірі рака. І бачите, може, реально потрібні менші приманки окуня. Великі він не хоче просто їсти. Ух, є, друзі, клювання, улупив. Улупив окунець, і це вже гарний. Це вже він. На більшого рака. Отакий ось. Дивіться, ну це вже приємний, реально приємний окунець. З класною клювакою такою. Міняю точки, вже плаваю там, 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 по різним точечкам. І отакий ось красунчик порадував клювакою. Супер. 2 дюйма вже рак збільшився <laughs> і більше окунь. Ох, є. Засмактував довго, дуже засмактував і заїв. Заїв окунець ось. Почали потроху клювати. Знайшов, де стоїть окунець. Ну, є клювання, ну теж такий він якийсь вялий. Реально ото ковть, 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 ковть. І з'їв рака. Отакий. Ух, є іще один. Іще один, друзі. Іще один отакий ось. Отакий ось матросик непоганий. Ну, блін, щось пропали крупні. Ото один такий грамів трохи за 200 може. І все. А це такі, бачите, стандартні клюють. Ну хоч розклювався, хоч реально він трохи розклювався. Рачок працює цей.
Друзі, вимучав іще одного, ну дивіться, який розмір. Дрібний, дрібний окунь, ну і то клювати не хоче. Уже утюжу цю точку, ну реально десь півгодини. Ото три піймав, потім взагалі хвилин 20 немає клювань. І оце нарешті одного вимучав іще.
Він імпакт ото, понял? 3,5 блін. І вона ото на падінні ударила, повторно не клюнула. Кидав, кидав.
Ух, ух, друзі, є клювака.
Є, да?
І так придавив непогано. Такий піддавлює окунчик. Отакий красень. Отакий, до 200 грамів. Все одно нема сьогодні крупного, ну всі такі плюс-мінус однакові клюють, горбачі десь пропали. Так, ну що ось, нове місце. Відразу перший закид, є клювання і все. Зараз, походу, буду кидати, не буде клювання. Тобто такий сьогодні окунь трудовий. Досить трудовий. І треба плавати, шукати його. Не хоче клювати на цього здорового рака. Боїться, напевно, окунь. Ну, взагалі якось підзатих. Зараз 12 година. І щось реально дуже, ну дуже він сьогодні пасивний, вялий такий. А зараз ось останню годину взагалі. Одного десь піймав за годину. Реально, просто немає клювання. Виключився окунь. Мабуть, трошки я зараз перекушу і потім продовжимо. Там у мене питали, чи закрив я сезон кільки. Ні, друзі, я сезон кільки ще не закрив. <laughs> Ось вона зі мною завжди. Ну, сьогодні відкривати я її не буду. Це мій талісман. Колись, можливо, відкрию.
Так. Взяв я трошки бутербродики. Як Тьома, бутербродики беру. <laughs> Котлетка. А, друзі, знаєте, що за котлетка? А котлетка то щуки. Ото, походу, і не клює, наверное, що щуча котлета. Треба її уничтожить. Ух, є, друзі, вимучав. Вимучав після обіду. Окунчика отакого ось. Ну, невеличкий, без клювання, підвис. Ну, є. Післяобідній. Такий малий. Так, поки що рак. В принципі, не міняю. Клювання є на нього, хоч якісь. Ловлю на нього. Отакий ось матросик. Давай. Біжи, підростай, зови своїх крупних сородичей. Стоїть, бачите, ну, явно стоїть окунь, просто він настільки пасивний, що не хоче клювати. Ух, друзі, улупив. Улупив окунець. Прям з русляка. Ну такий, знову невеличкий. Отакий стандартний. Стандартний окунець. Не хоче зразу клювати крупний. Отакий ось 150 плюс-мінус. Дуже пасивний. Так, плаваю, міняю різні місця, точки. Там десь влетить, там десь влетить. Рачок працює. Ух, друзі, улупив. І ще один улупив. І непоганий. Ого, дивіться, як дали. Це вже гарний. Це вже він.
О, такий красень. О, такий. Цього і в підсаку можна взяти. Нарешті вже щось достойне. Русло, бачите, впираюся в русляк і є результат. Такий ось класний окуняра. Отакий. Ну тут грамів 400, я думаю, є. О, як рака цього заїв в шахту, просто в шахту. Отакий красень. Так, ну що, друзі, заважимо цього красунчика. Цікаво скільки. Ну, я думаю, за 400. Зараз побачимо. Отакий ось. 440 грамів. Гарний русловий окунь. Оце вже він. Це вже реально щось. Так, ну все, окунець, дякую тобі за класну таку клюваку. Пливи, підростай. До кілушечки вирости. Давай. Газуй. Ось, друзі, на оцього рака клюнув трофейний окунь. Та й, в принципі, сьогодні ось оцей колір якось, ну, працює трошки краще. Це так, що я замітив. Може, просто більше я на нього ловлю. Ну, реально, клювань більше на цього рака, ніж на інший колір і на меншого рака. 0,2 колір, 2 дюйми. Такі рачки. Так, ну що, друзі, все. Буду завершувати на сьогодні рибалочку. Почало вже темніти, та й окунь повністю закрив рота. Після другої години взагалі, реально півтори години вже просто немає клювань. Ото останній був самий крупний на сьогодні 440 грамів, і все. Після нього взагалі обробило. Просто, ну, клювати він реально не хоче. Дуже вялий, дуже такий пасивний окунь. Ну, в принципі, Десь, не знаю, там до 15 штучок вийшло сьогодні видрачити. Гірше, ніж минулого разу, коли ми з Льохою були тоді, хоч клювань більше, та набагато, реально, можливо, десь раза в два більше клювань було тоді, чим сьогодні. Сьогодні, в принципі, також клювання були, ну, <laughs> блін, окунь пасивний, він то клешню відкусить, то просто холоста клювака і не засікається. Ну, трошки піймав. Так що така рибалочка. Риба дуже пасивна вже, ну, зима, вода холодна, риба перейшла в зимовий режим. Так що не знаю, як далі будуть рибалки, на щуку чи на окуня, коротше, побачимо. Все, всім дякую за перегляд, за коментарі, за вподобайки і до побачення, до нових відосів.